Левий.
Доброго дня, шановні колеги. Розпочинаємо засідання комісії, депутатської комісії з питань комунального господарства, благоустрою, охорони довкілля, комунальної власності та приватизації. Вам розданий порядок денний. Прошу ознайомитись. Що проводимо засідання комісії, як завжди, в штатному режимі, згідно порядку денного. Чи будуть якісь пропозиції, зауваження до порядку денного?
Пропозиція розглядати по мірі доповідача.
Приймається. Хто за те, щоб розпочати засідання комісії? Проти? Утримались? Немає. Чотири за. Рішення прийнято. Так, перше питання у нас про створення конкурсної комісії з підготовки пропозицій для надання в оренду комунального майна без проведення конкурсу та проведення процедур електронних закупівель та конкурсу з оренди комунального майна. Прошу, Марта Валеріївна, декілька слів розкажіть.
У зв'язку з кадровими перестановками, з тим, що головний спеціаліст відділу економіки і в тому складі ж він був і секретарем Кормуш Юрій звільнився.
Що?
На його місце згідно конкурсу прийшов новий працівник Троцько Наталія Орестівна. Тобто ми Кормуша виводимо, Троцько Наталію Оресту вводимо і також замість Фартушка пропонуємо спеціаліста першої категорії відділу економіки Притко Наталію Станіславівну. Дмитру Фартушку був скерований лист, щоб, щоб він ознайомився з даним проектом рішення, що замість нього буде вводитися інший, інший спеціаліст. Це задля того, за, задля дотримання кворуму. Ось більше року Дмитро Фартушок не відвідує наші комісії.
Ну, ми зрозуміли, Марта Валеріївна.
Так, ми йому повідомили, він не заперечує.
Це... Тобто мова йде суто про склад комісії, я правильно розумію?
Так, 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 так.
Положення не змінюється, інші питання не змінюються, тобто це фактично, ну, у зв'язку там з кадровим питанням.
Не змінюється, тільки склад комісії. Кадрові питання. З кадровими питаннями.
Добре, є запитання по даному проекту рішення? Немає? Хто за те, щоб даний проект?
А є відомість, що він отримав того листа?
Ми з ним говорили по телефоні, він погоджується. Він не заперечує.
Хто, хто проти?
Ми лише офіційно скерували йому листа.
Утримались? Немає. Чотири за. Рішення приймається. Тоді наступне у нас буде про внесення змін до рішення Червоноградської міської ради від п'ятого нуль восьмого дві тисячі двадцять першого року.
З голосу.
Тут йде про перелік другого типу.
Це є... Так, це на комісії нашій ми розглядали по оренді питання щодо переведення в другий тип підсобне приміщення теплиці гімназії номер дванадцять, перший і другий поверх за адресою місто Шептицький, вулиця Степана Бандери, сімнадцять Г, вісімдесят шість і сім квадратних метрів, ведення діяльності для громадської організації «Фундація».
Що у нас там?
І це буде простір для дітей, вони будуть використовувати з освітніми, з освітнім напрямком на дане приміщення.
Угу. Є запитання, зауваження по цьому проекту рішення?
Все.
Хто за те, щоб даний проект рішення винести на розгляд сесії? Хто проти? Утримався? Немає. Чотири за. Рішення прийнято.
У мене всі питання.
Так.
Що?
Окей. Все, дякую, Марта Валеріївна.
Спасибі.
До зустрічі.
То не.
Е, наступне, давайте що?
Ну, це Коваля, там іде передача Збройним силам.
Давайте.
А, то да, то вже автоматом то легко, так, доповідачем став.
Ну, зараз, зараз, зараз. Зараз, зараз, зараз. Де то воно у нас є? Може, давай твоє розглянемо?
Та добре.
Бо я тут не можу знайти. Е, так, давайте наступне про внесення змін до рішення Червоноградської міської ради від двадцять четвертого одинадцятого дві тисячі двадцятого року про утворення постійних депутатських комісій Червоноградської міської ради Червоноградського району Львівської області. Автор проекту рішення Віталій Володимирович Гуменюк. Якщо можна, декілька слів.
Коротко, що нашим положенням про комісії і найменувань немає напрямку по обороноздатності та ветеранської політики.
Чи немає?
Відповідно, цим проектом рішення до комісії нашої, тобто з комунального майна, додається напрямок обороноздатності, а саме участь у формуванні, погодженні та контролі реалізації місцевих програм матеріально-технічного забезпечення Збройних сил, територіальної оборони, розгляд звернень військових частин щодо передачі об'єктам об'єктів комунальної власності, техніки, обладнання і так далі. Взаємодія з підрозділами Збройних сил, Т Р О, волонтерськими організаціями, які здійснюють діяльність на території громади, контроль за ефективним цільовим використанням коштів, що виділяються на оборонні потреби з місцевого бюджету, а також участь у підготовці бюджетних пропозицій щодо надання цільової військової допомоги військовим частинам. А у комі... ну, це воно тут не стосується, але так як йде до комісії з соціальних питань, це по підтримці ветеранів. Тому прохання підтримати.
Є запитання?
Ну.
Пропозиції? Ну, немає. Хто за те, щоб даний проект рішення винести на розгляд сесії?
А з цим розумію, конфлікту немає ніякого.
Ні, там немає.
Та ні, ні. Чому? Хто проти? Утримався? Чотири за. Рішення приймається. Секунду. Зараз іде.
Всі доповідачі, до речі, ще в Дмитра Ігоровича нараді.
Дмитра Ігоровича на...
Що та, що затягнулася нарада, я не думаю, чи не це. Я можу доповісти, якщо у вас.
Добре.
Ну добре, давайте по Ковалю.
Е, давайте Ковалю.
Так.
Єдине, ну, е, давайте розглядаємо про безоплатну передачу основних засобів інших необоротних матеріальних активів.
Це по, це по, це по дронах та, та інформація, і плюс о, в- там деякі треба уточнення зробити по запиту е, попередніх, що ми передавали.
А, вписали тут, так?
Так, так, ну оце якраз те, що я кажу.
Все, все, супер. Бо вони там за...
Бо командир бригади захотів хотів по-іншому формулювання, що то, то вписали.
Та нема питань. Все, ставимо на голосування.
Хто за те, що... Нема заперечень. Хто за те, щоб даний проект рішення винести на розгляд сесії, хто проти, утримався, немає.
Передача дронів це якраз це да.
Рішення прийнято.
Так, тоді, тоді наступне. Наступне у нас буде тут вже по порядку про затвердження муніципального енергетичного плану Червоноградської міської територіальної громади на період до дві тисячі тридцятого року.
Ось це енергетичний план.
А це ГІС, напевно?
Так, це, це, це по ГІЗу їм потрібно для, для подання проєктів, для стратегічного планування.
А його немає, я так бачу, оригіналу. Там ще...
Оригінал є. Там він один, так, оригінал, оригінал є.
Є, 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 все.
І це до нього додаток оце ж. Якщо читати.
Так, затвердити муніципальний енергетичний план Червоноградської міської територіальної громади, керівника комунального підприємства виконання,
Пенсія.
Там тут пише.
виконання за. Я так розумію, що там, напевно, включені у ті м, проекти, які вони вже були реалізовані, це е, м, ці, ну, сонячні панелі,
Так.
Енергозбереження.
енерго, по, по енергозбереженню, по комунальних підприємствах, по училищах і, і те,
Так.
Я бачу, там житлові будинки, щоб було не одного.
що... Ну, це планується, це
Ну це цілої
Це
планується.
громади.
цілої громади.
Для, для того, щоб,
Прошу вибачення.
Цілої громади.
для того, щоб подавати на інші проекти, має бути,
Почекайте, почекайте секундочку.
Почекати?
Та все розкаже зараз, зараз.
має бути,
Зараз.
Що зробити?
Присядьте. Все скаже, розкаже поки все.
Присядьте? А, добре.
Думаю, що немає.
е, бути.
Ну він же є, він, в принципі, пішов тільки що.
Вже є?
Треба його?
Так, скоріше хай приходить.
Добре. Та може, бо він тільки перший день з відпустки, в нього щось трош, трошки мозги сохнуть.
Добре, добре, хай зайде до нього. Хоч перше завдання не просто.
Якщо хочете, я два слова поясню, чому воно так.
Ні, ви тоді Думича, так, Думича
Хай хай Думич вийде, так.
Добре, як скажете, добре.
покличте.
Вже оригінал.
Я так розумію, тут планові цифри, да?
Плановий та стратегічний документ.
Ну, я думаю, що це, як кажуть, трохи
Це не відповідно до якихось замірів, це просто плановий, який для досягнення тих цілей.
проводилась така ділянка роботи
Цифр багато.
не за бюджетні кошти.
Цифр багато.
Не
Да, тут міський бюджет тут на двадцять шостий рік триста мільйонів.
Ну, це би було... Ну, це пропозиція. Ну, тобто це не...
Приймати рішення все рівно нам.
Ну, це, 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 розумієш, пропозиції можна різні писати,
Чи не нам?
А на двадцять восьмий рік мільярд двісті сім мільйонів.
але...
Ну, там, напевно, за якесь будівництво якесь, напевно, станція сонячних панелей.
Ну, ну,
Ні, ну міський бюджет тут менше.
Напевно, все одно.
десь, не,
Ну, то що. Вітряки враховані, все ж.
То що буде?
За це голосуємо, за це.
Ну. Є запитання?
Ну,
О, Дмитро Ігорович, де ми будемо гроші брати на муніципальний план?
А не дуже.
Бо там на наступний рік триста мільйонів, мільярд з чим-то.
Ну,
Ну, я просто так кажу.
Там ж написано з грантів, державного бюджету і місцевого бюджету в тому числі.
О, бачиш? А я, а я що? А я що кажу? Ясно. Ну, тобто від нас тисяча гривень, а решта
А там скинувся.
за чужі.
Як вдасться.
Ну, якось так.
Добре, давай тоді по цьому.
Є запитання ще?
Немає.
Хто за те, щоб даний проект рішення винести на розгляд сесії? Хто проти? Утримався? Немає, рішення прийнято. Е, наступне у нас іде, так, наступне у нас іде про встановлення розміру кошторисної заробітної плати, який враховується при визначенні вартості будівництва нового будівництва.
Ну, у нас зараз заробітна плата е, нижче, ніж е, згідно будівельних е, норм, які затверджені на державному рівні, тому у нас сімнадцять вісімсот. Пропонується встановити заробітну плату, яка використовується при розробленні кошторисів, проєктів на рівні вісімнадцять тисяч п'ятсот сімдесят гривень дві копійки.
коли останній раз переглядав?
Та вже десь роки два чи три тому.
Два роки точно. Два роки точно.
Напевно, більше може.
Ну, ставимо голосувати.
Ну, десь два роки.
Ну, це а середня по області ще вище, якщо я не помиляюся.
двадцять дві.
Ну, ну то не є великі цифри, як на мене.
двадцять дві. Підрядники наші місцеві хотіли двадцять п'ять.
Е, але ну, вони завжди хочуть більше. <laughs> Ну, хочеться завжди більше, я розумію, але, але ну, на око повинні.
Ну, це мінімальний, це нижче цієї заробітної плати експертиза не бере. Навіть коли ми зараз подавали, все одно експертиза рахувала заробітну плату вісімнадцять п'ятсот.
Тоді є запитання, зауваження? Хто за те, щоб даний проект рішення винести на розгляд сесії? Хто проти? Утримався, немає. Рішення прийнято. Е, так, наступне тоді про затвердження програми розвитку мінерально-сировинної бази, раціонального використання та охорони надр на території Червоноградської територіальної громади на дві тисячі двадцять
За результатами екологічної перевірки, яка в нас була у двадцять четвертому році, нам дали одне з зауважень привести у відповідність Як поводитись з мінерально-сировинною базою, тобто з надрами. Відповідно, у нас була зараз чергова перевірка вже позапланова, тобто нам сказали це затвердити. Тут є посилання в, цій, в цьому порядку на державні норми, на геонадра, тому що ми тільки розпоряджаємось надрами місцевого значення, надра державного значення — це є виключна компетенція геонадр, але це буде стосуватись в частині інвентаризації цих надр, щоб ми розуміли, що є на території нашої громади взагалі по надрах. І друге питання, ну, контроль за цим, щоб не було, як його, хаотичного і бездозвільного використання.
Угу. Угу. Є запитання по цьому проекту рішення? Хто за те, щоб даний проект рішення винести на розгляд сесії? Хто проти? Утримався? Немає. Чотири за. Рішення приймається. Наступне про внесення змін до рішення Шептицької міської ради від дванадцятого дванадцятого двадцять четвертого року три тисячі сто п'ятдесят.
Податковий борг.
Так. Це, це що у нас?
Теплокомуненерго.
А, це теплокомуненерго?
Ще раз. Ще. А, дивись, де я мені віддав? Ти не дав? Не віддала?
Так. Є от.
Та ні, я то пам'ятаю, дивіться, ми провели інвентаризацію, розробили нові технічні паспорта на майно, яке не використовується в господарській діяльності Червоноград Теплокомуненерго.
Ага.
Спілкувалися з податковою, з виконавчою, щоб то його реалізувати. Ми вже таке рішення приймали, але воно не, ну, десь суперечить ті нові інвентаризації.
Не реалізовано.
Тому пропонується внести зміни в ті додатки.
Угу.
Тут є написано пункт один, два, три, чотири, п'ять. Е, відповідно поміняти Червоноград Теплокомуненерго на теплоенергомережа Шептицької міської ради, це назва, е, ну, щоб юридично було правильно.
Угу.
Потім доповнити пункт шість, змісту змінити відповідно до засновника Червоноградську міську раду на Шептицьку. Потім е, пункт шість вважати пунктом сім і відповідно четверте це є е, перелік майна, яке буде оцінюватись і відповідно десь пробуватись, щоб податкова виставила його на аукціон.
Угу.
Та перелік не мінявся, тільки змінилась там назва, тільки що змінилось, додали, так?
Змінилось. Так, так. Перелік змінився, тому що в Державний реєстр речового права можна внести тільки нерухоме майно, наприклад, навіс якийсь, це не є нерухомим майном, але ем бе те і, робивши інвентаризацію, наприклад, до будівлі, наприклад, засувок, тобто де є будівля, воно долучило дорогу, навіс, насосне обладнання, тобто все начинка і все, що, наприклад, на тій території є. Тому що якщо Е, буде, наприклад, продано тільки будівля, а по, ін, по балансу в тепломережі є е, дорога, дорога не продасться. Відповідно, та земельна ділянка далі буде обтяжена тою дорогою. Тому при інвентаризації, коротше, все майно, яке було на балансі, воно було до, доліплено до будівель, щоб воно було як об'єкт нерухомого майна.
Угу.
І коли об'єкт нерухомого майна продасться, тоді власник того нерухомого майна буде мати право претендувати на земельну ділянку.
Угу.
Хоча земельна ділянка теж обтяжена.
Ну, але користуватись зможе.
І так, скажімо так, якщо не буде судового рішення, не зможе.
Угу. Ну, через суд треба буде, але маючи нерухомість, то через суд теоретично зможе.
Тому що не може, може, так, може оскаржувати рішення виконавче про накладення арешту, тоді клопотати про поділ земельної ділянки на дві, де буде майно, яке перебуває на балансі теплоенергомережі, і відповідно окреме майно.
Ну, так, так, так.
Вчинення перешкод користуванню земель.
Так, так. Тобто в них буде тоді підстава цих, а в даному випадку не буде. І, тому що два права не може бути зареєстровано, тому що має, ну, тепломережа має постійне користування, а якщо новонабутий власник, то він має мати оренду.
Угу.
А оренда і користування не може.
Голосуємо.
Немає запитань? Хто за те, щоб даний проект рішення винести на розгляд сесії? Хто проти, утримався? Немає рішення. Чотири за.
Ми, ми навіть зробили, як кажуть, хід конем, ми хотіли, ми навіть рішення ради прийняли про поділ тої земельної ділянки, але для того, щоб ту дію вчинити, треба була нотаріальна згода землекористувача тепломережі.
Рішення прийнято.
А ніякий нотаріус не хотів вчиняти цю дію, підтверджувати ну, ту нотаріальну згоду, тому що земельна ділянка під арештом.
Мгм. Так, ще одне питання про внесення змін до плану дій справедливої трансформації Червоноградської міської ради територіальної громади на період до дві тисячі тридцятого року.
Коли, коли розробляли цей план дій справедливої трансформації, фактично, ну, на нашу думку, не довключили всіх об'єктів, які би підлягали реалізації під час трансформації вугільного регіону.
Угу.
Тому пропонується доповнити їх.
Угу.
Конструкція системи підігріву.
Е, Будівництво, ну, а, ну добре, я з кінця хотів. <laughs> Е, Нове будівництво котельні гімназії номер чотири, будівництво котельні десятого садіка на Курбаса, потім е, реконструкція приміщення складу для встановлення лінії по виготовленню паливних пелетів, це на Р Г К один, Е, капітальний ремонт системи опалення другої спортивної школи, це на малому, як там, басейні.
А, добре, та можна? Угу, угу. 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 Те, що. Угу. Є ще.
Потім реконструкція системи підігріву плавального басейну, це те, що ми зараз вже товчемося добре два місяці з дозволом і не можемо його отримати.
Угу.
Цей проект і, і в принципі, все.
І все. Є запитання по цьому? Хто за те, щоб даний проект винести на розгляд сесії?
Це доповнюється перелік просто.
Хто проти, утримався, чотири за. Рішення прийнято. Все. Більше, в принципі,
Дякую.
А що там ще було на початку?
все.